Всім привіт! Бажаю миру і здоров'я. Друзі, пам'ятаєте, як я нещодавно жалілася вам, що в мене немає катлеї Максими. Так от, моя подруга пані Людмилка вислала мені поділку від своєї Максими. Я так гадаю, що це Максима типу або Максимуси. Але поділка доволі гарненька. Шкода тільки, що при пересилці чи при пакуванні трохи зламався новий зріст. Отут при основі навіть не зламався, а він зігнувся і там таке, знаєте, м'яке утворилося. То я підставила отак паличку, вклала на паличку цей зріст і отакою м'якою проволокою прив'язала. Ну, шкода, звісно, шкода, бо це новий зріст, і він тільки починає ростити корінці, то дуже хотілося б, щоб перед загибелью все ж таки він переукоренив мою Максиму. Але поки я вам жалілася, я казала, що обов'язково все рівно куплю собі Максиму. І я її купила. Вона приїхала в мосі. Ось я її дістала із розрізати прийшлося, бо дуже-дуже-дуже щільно вона була в цьому горщику, тобто корінцям зростати вже не було куди. Тож я горщик розрізала, роздерла і зняла. Як бачите, тут дуже гарна коренева система, але вона зростає в мосі. Я вже вам казала, що досвід вирощувати катлеї я в мосі я маю. У мене є, верніш за все, була брасовола, яка була отримана, верніш за все, брасовольна катлея, я вам показувала декілька років по тому, що вона була так само посаджена, от такий ось мох, із такою самою гарною кореневою. Я вам казала, щоб я її пересаджу також в мох. Тобто, що я хочу сказати, що ця катлея, це Максима, Вон, як бачите, в неї що то було, чи чохол, який не розвився, бо рослина молода. Вона має два молодих зроста, дуже гарна катлея, якраз в тому стані, що її треба було б пересадити. То пересаджувати я її буду в невеличкий горщик з отакими отворами спеціально, бо катлея буде зростати в мосі. На дно я покладу пенопласт, потім поставлю свою катлейку оцією частиною, задньою частиною до стінки горщика. Як бачите, тут залишається ще досталь місця. Тож я буду перекладати, я замочила вже новий свіжий мох спагмос. Ось він набух. Маленького кусменчика получилося майже літрове відеречко. Я буду його віджимати, перекладати пенопластом і додавати до цієї максими. До речі, це максима ось така. Це ом, я так гадаю. І посаджу і покажу вам. Ось така в мене вийшла посадочка. Бачите, мох вкладений нещільно, я його не утрамбовувала, перекладала його пенопластом. Дуже багато дихаючих отворів. Тож моя катлея задихатися тут і бути постійно мокрою не буде. До речі, хочу зауважити вам, що якщо ви вдруг будете мати бажання пересаджувати катлею в чистий мох, то ні в якому випадку горщик не повинен бути на виріст. Він повинен бути лише по кореневій системі. Ну, пів сантиметри до стінки горщика, але не більше. І горщик повинен бути невисокий, краще хай він буде широченький, а ще краще, коли горщик що по діаметру, що по висоті однаковий. Тоді орхідея катлея буде зростати причудово. До речі, іще що хочу зауважити, це із власного досвіду. Не можна пересаджувати катлею, яка приходить в кокосі або в мосі, в якийсь інший ґрунт. Він повинен бути, ну, майже однаковий, майже. Щоб не вийшло так, що у вас вологоємкий кокос засипаний крупною корою, ви забули, І поливаєте від душі той кокос разом з корою. Кора просихає швидко, кокос просихає дуже-дуже повільно, тому ризома у орхідеї обов'язково загниє. То, знаєте, хто пересаджує орхідею разом з кокосом в ґрунт, то спеціаліст вищого пілотажу, то треба вміти поливати таку катлею. Особисто я так поливати не вмію. Мені краще, якщо вона в мосі і мохом обкладена, і я знаю, що мох і тут, і тут, і стежу за вологістю в горщику, не вагаючись і не думаючи про те, що десь щось висохло, а десь щось не досохло. Отака в мене краса. Получилася отака посадочка. Тепер вона стане в кашпо і піде на своє місце. Єдине, що, знаєте, в неї дуже <clears throat> розкидісті туберії, то, мабуть, я їх отак ставлю паличку і підв'яжу. До катлеї мені Люда ще подарувала отаку лудізію. У мене лудізія є, і, відверто кажучи, мені інша і не потрібна була, але це подарунок, тож я посадила її у подвійний горщик, мох з корою. Це лудізія має назву ось таку, лудізія Емеральд Вільвет. То, ну, вона хотіла, щоб я присадила її в свій орхідаріум, але ні, ні в якому випадку, бо лудізія – це кущ. І акваріум, який має певні розміри, то, знаєте, там не місце точно, бо вона займе, ну, можна сказати, всю площину. І ще Люда мені взимку показувала дендробіум, який так гарненько квітне. І казала, що <laughs> то дендробіум мініатюрний. Казала, чи не хочу я. Та хочу, звісно. Ось вона мені вислала. Я дістала його із коробки і кажу, оце манюня, оце мініатюра, та це ж монстр. А вона каже, так, це гібридний Нобеля, але ж він красиво квітне, ти ж сама казала. Ой, ну Нобеля я точно не хотіла. Єдиний Нобеля, який я бажала, так то Стардуст. І мені вислала його Оксана із Івано-Франківська. До речі, Ксю, він ось-ось розквітне. Твій красунчик буде вже й квітнути. Отака поділка подарована від душі, і скільки ж тут пройшло часу, але він уже буде квітнути. Сьогодні в мене все.
Бажаю щастя, миру і здоров'я. Тримаємось, українці, переможемо!